Віталій Дуленко. Смак кохання. Вона знов нічого не їла? Запитала Аліса, сидячи за кухонним столом із виделкою в руці. Перед нею стояла порожня тарілка, на біло-синій поверхні якої розмазалися залишки темного соусу. Тарас похитав головою. Давай сюди, я доїм. Не пропадати ж смачному. Тарас зняв із дерев'яної таці на ніжках тарілку, на якій парувало соте з овочів, і обережно поставив її перед Алісою. Не з тією сестрою ти одружився. Коротко засміялася та за мить додала. Вибач, я не подумала. Тарас важко сів, стілець під ним тихенько скрипнув. Не можу бачити її такою. Він сховав широке, м'ясисте, але привабливе обличчя в долоні. Бідна Марта. Якусь мить вони мовчали. Тихо гудів величезний сріблястий холодильник. Як і все на кухні, він був якісним та дорогим. Тарас добре заробляв і не шкодував грошей на своє хобі – приготування їжі. На підвіконні вишикувалися книжки з кулінарії. Деякі з них були англійською та французькою мовами. Начищені мідні кастрюлі та ківшики блищали золотом. Магнітна стрічка на стіні тримала блискучі гострі ножі. Від найменшого для делікатних робіт до тесака із широким лезом, що легко перерубував баранячу ногу. Я розумію, сказала Аліса, набираючи виделкою соте. Коли Марта хворіла в дитинстві, у мене завжди краялося серце. Я ж то була старшою, мала глядіти її. А що я могла? Будемо сподіватися, що це швидко пройде. Наступні дні Марті стало гірше. Вона страшенно зблідла, майже розчиняючись на фоні білосніжної постільної білизни. Безбарвні губи слабко ворушилися, наче вона хотіла щось сказати, але не могла. Дружина тихо стогнала, водячи худими руками по ковдрі. Я не знаю, що з нею, заламував руки Тарас, походжаючи вітальнею.
У каміні затишно гудів вогонь, розганяючи кімнатою тепло. Над каміном висіло велике весільне фото Тараса та Марти. Вони тісно обіймалися та усміхалися, щасливі та здорові. Вздовж стіни вітальні тягнулися шафи, заставлені книжками та цікавинками з усього світу. В кутку стояв зачинений рояль. Аліса сиділа в глибокому кріслі з келихом червоного вина в руці. Що каже лікар? Нічого. Навіть після всіх аналізів вони гадки не мають, що з нею. Це якесь божевілля, якесь прокляття. Я впевнена, що вони знайдуть причину та вилікують її. Аліса утішливо подивилася на Тараса. Чоловік безсило впав на крісло поряд із нею і підпер рукою голову, наче та стала занадто важкою. Після вечірки на честь її дня народження все пішло шкереберть, глухо сказав Тарас. Я не знаю, що робив би, якби ти не залишилася в нас, щоб допомогти. Вона моя сестра, відповіла Аліса, допиваючи вино. Я буду тут стільки, скільки потрібно. Ти можеш завжди на мене розраховувати. Минув тиждень, але лікарі так і не з'ясували, чим хворіла Марта. Нещасна жінка проводила весь час у ліжку, слабко стогнучи. Її очі побіліли, немов пластинки тонко порізаного мигдалю, і стали надто чутливими до світла. Тарас запнув вікна важкими шторами. Він увесь час проводив на кухні, єдиному місці у великому будинку, де міг на мить забути про страждання коханої дружини. Мов одержимий, він готував і готував улюблені страви Марти, але та не могла з'їсти ані шматочка. Це щось ненормальне, вигукнула Аліса, забігаючи на кухню, де Тарас місив тісто, щоб спекти пиріжки з вишнями, які так любила Марта. Тісто слухняно вминалося та розкочувалося поверхнею столу, підкоряючись його сильним рукам. Що з нею? Злякано повернувся він. Це жах! Аліса схопила склянку з водою і зробила ковток. Я зайшла до неї перевірити, чи не треба, ну, ти розумієш, прибратися. А вона... Її зіниці розширилися. У неї виросли кіхті та ікла. Тісто з м'яким гупанням впало на стіл, здійнявши куряву з борошна. Що? Неначе у звіра якогось. Вона загарчала на мене, а я втекла. Голос Аліси дрижав. Вона налила в склянку ще води і вихилила її одним ковтком. Кілька крапель стекли підборіддям.
Мені здається, Аліса зробила паузу. Марта у щось перетворюється. Знов? Запитала Аліса, дивлячись, як Тарас обмотує бинтами руку, з якої цебеніла кров. Тарас кивнув. Аліса підійшла і допомогла перев'язати рану, раз по разу торкаючись його руки. І Тарас зі здивуванням відчував живе тепло її шкіри. Тіло Марти було холодним, як розморожене м'ясо, усе одно, що мертвим. Чоловік вкотре подивувався, наскільки різними були сестри. Його кохана Марта була тихою та спокійною. Вона любила все, що він готував, і чудово грала на роялі. Аліса була яскравою та непосидючою, не могла жити без вечірок та пригод, чого лише вартували три її шлюби, що завершилися розлученнями. «Ти цього не заслужив», – тихо сказала Аліса. «Ти такий хороший чоловік, доглядаєш за нею, навіть коли вона перетворилася на...» «Не кажи цього», – простогнав Тарас. «Не треба». «На чудовисько», – з притиском сказала Аліса. «Дивися правді у вічі, з нею коїться щось дуже неправильне. Треба знову викликати лікаря. Їй потрібен професійний догляд у лікарні». «Як? Дороги замело щонайменше на тиждень. Боже, нащо ми купували будинок у цій глушині?» Вільною рукою Тарас прикрив очі. Його плечі здригнулися. Аліса зав'язала кінці бинта акуратним бантиком і відрізала зайве. «Але щось робити треба», – сказала вона по хвилі. «Ти не можеш так далі жити. Це вже який раз вона тебе ранить. Це не моя сестра, це монстр, упир, називай як хочеш, який із кожним днем робиться все сильнішим та небезпечнішим. Вона вб'є нас обох». «Що ти кажеш?» – підвів на неї почервонілі від втоми очі Тарас. «Монстра потрібно зупинити». «Я не вб'ю свою рідну дружину». Чоловік скочив на ноги. «Мені шкода тобі це казати, але вона вже мертва», – м'яко сказала Аліса, підходячи ближче. Вона поклала йому на груди теплу руку. «Але я поряд. Я завжди буду поряд, коли тобі буде потрібна допомога. Будь-яка».
У спальні було темно. Землистий сморід розчинився в холодному повітрі. Довелося вимкнути опалення, бо Марта, чи те, на що вона перетворилася, не виносила тепла, як і світла. Стискаючи в руках срібні ножі з обіднього сервізу, який перейшов Марті в спадок від бабусі, Тарас та Аліса зайшли всередину. Кажуть, нечисть боїться срібла, казала перед цим Аліса, заздрісно оглядаючи розкішний набір на дванадцять персон. Бери часник, я доведу тобі, що це вже не Марта. А потім що? Питав Тарас. Потім ти маєш зробити вибір. У спальні було тихо. Воно спить? Прошепотіла Аліса. Тарас знизав плечима і зробив обережний крок уперед. До дідька все це. Аліса клацнула вимикачем. Яскраве жовтувате світло залило простору спальню, розганяючи морок. Тарас прикрив очі рукою, що стискала ножа. Де вона? Скрикнула Аліса, вирячившись на порожнє ліжко, на якому жужмом лежала постільна білизна. Я не знаю, розгублено сказав Тарас, опускаючи руку. Ніж із брязкотом впав на підлогу. Хряснуло відкрите вікно, і вони одночасно здригнулися. Може, воно втекло? Аліса підійшла до підвіконня і визирнула в ніч. Тоді все простіше, сказала вона, підходячи до Тараса. Проблема вирішилася сама собою. Тарас розгублено дивився на порожнє ліжко. Потім подивився на Алісу, яка ніжно посміхалася. Знаєш, я ніяк не могла зрозуміти, що ти знайшов у моїй сестрі. Вона покинула тебе, але я завжди буду поряд. Загуркотіли дверцята шафи, що займала одну зі стін, і звідти з диким шипінням вилетіла Марта. Худюща та бліда, аж випинали кістки. Нічну сорочку та скуйовджене чорне волосся розвівав вітер, який залітав крізь відчинене вікно. Вона вирячилася на парочку більмастими очима і загарчала. Аліса скрикнула і прикрила вуха. «Марто, Марто!» – розпачливо загукав Тарас, простягаючи до неї руки.
Марта зашипіла, оголюючи гострі ікла. Вона виставила вперед кістляві руки. Довгі криві пазурі вінчали колись ніжні пальці, які вправно грали на роялі. Вона рушила вперед, відкинувши Тараса на ліжко одним ударом. Чоловік глухо зойкнув. Ні, геть від мене, геть! Аліса відступала, хаотично вимахуючи поперед себе ножем. Марта ображено зашипіла. Блискавичний удар, і ніж відлетів у куток, закрутившись на місці. Ти мала лише захворіти, щоб Тарас тебе покинув. Я не знаю, чому ти перетворилася на ось це, заридала Аліса, падаючи на коліна. Пробач, пробач. Марта заричала і налетіла на сестру. Вони покотилися підлогою, і за мить Тарас почув болісний скрик, а потім вологі звуки, наче хтось їв щось соковите. Боячись побачити, що там відбувалося, він, однак, поволі зліз із ліжка. Підлогою розтеклася калюжа темної крові. Марта лежала на сестрі, мертві очі якої дивилися на яскраву люстру, і з чавканням гризла її шию. «Марто!» Дружина різко повернула бліде обличчя, вкрите кров'ю, що стікала з підборіддя. Вона зашипіла. «Марто, кохана!» – благав Тарас, підходячи ближче. На мить бліда пелена зійшла з її карих очей, і він знову побачив ті прекрасні очі, у які колись закохався. «Голодна», – прохрипіла Марта. «Ти голодна», – повторив Тарас, присідаючи поряд із дружиною. Він боязко простягнув руку і доторкнувся до її плеча. Холодна шкіра була м'якою та шовковистою на дотик і пречудово відливала сріблом. Чому я раніше вважав її огидною? Подумав він. Дружина замуркотіла. Гарячі сльози пробігли втомленим обличчям чоловіка. Ти весь час була голодна, сказав він, оглядаючи тіло Аліси, що лежало на підлозі подружньої спальні. Дозволь мені щось для тебе приготувати. Віталій Дуленко. Смак кохання. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.